Схилились сумно верби молоді, і обіймає вітер яворину. Це горе найболючіше в житті, коли хоронить мати свого сина, коли дружина криком в небеса, під серцем є малесеньке дитятко, і застиває на щоці сльоза, та доню не побачить більше татко, не погойдає ніжно на руках, не буде вчити ніжками ходити, бо батько вже живе на небесах, а нам лишились ті холодні плити. Він був звичайним хлопцем молодим, дві донечки красуні підростали, та у Херсоні під прицілом злим у небо його ангели забрали. Він працьовитий, братик, наш Роман, і людям так уміг допомагати. Та кат все готував підступний план, щоб українців підло вбивати. І брат побіг на кляту цю війну, щоб захистити донечок, родину. Привезли літом лиш сумну труну. Загинув наш герой за Україну, коли троянди цвітом молодим кидали пелюстками по дорозі, то ти прийшов навіки у свій дім, назавжди успокоївся у Бозі. Ридали сестри, мати не могла, вона тебе, мій брате, підіймала, покрила ще сильніше сивина, бо сина так матуся виглядала. Каріна гладить рученьку твою, а Філоменка так тихенько плаче. І люди не витримують жалю, а ти, рідненький, все із неба бачиш. І брат Дмитро та Інночка сестра не вірили, що ти пішов до Бога. Дощами плаче вербонька сумна, понесли вже від рідного порога. Не знаю я кричати в небесах, що відпустив Всевишній до родини, і застиває на щоці сльоза. Загинув наш герой за Україну. Вже догорає свічечка мала, і росами троянди заридали. Хай пропаде кровава ця війна. Ми в двадцять вісім брата поховали.